Давай до кінця підростай. Вода. Я буду ниряти. Давай. Давай. Ух, пощастило. Важко додумати. Ну, типу, не важко, але треба смикалку мати. <laughs> У мене складається враження, що перший раз мені було легше якось проходити. Давай, сунь. Ну, та злазь. Вчепився за той. Давай, давай, пхай, пхай. Оп. Ага, ось так, так? Ну, добре, йдемо нажимати на кнопку знову. Уі! Пливем. Ну, я знала, що мені треба на цей ланц. Він тут просто так точно не висів би. Так, давай лізь.